Вітаю, це програма «Рівне арт» і з вами я, Наталія Демедюк. Мистецтво – еліксир, зброя, якою ми служимо майбутньому. Автор цих слів – Золтан Мичка, з творчістю якого ми сьогодні познайомимось. Золтан Мичка – відомий закарпатський живописець, народний художник України, лавреат премії Бокшая та Ерделі. Мистецтво Золтана Мички вирізняється культурою творчого досвіду та інтелігентної уяви, прагненням збагнути сутність – малярську і життєву. Відтак логічною є назва виставки «Хто ти є?», яку мали можливість подивитися усі, хто відвідує галерею європейського живопису «Євроарт». Три десятки живописних робіт майстра не були відомі широкій громадськості. Усі вони з приватної колекції родини митця і виставлялися вперше.
Перша робота, яка у нас найдавніша, це є автопортрет, пастелька, і 1971 рік. 71 рік. У нас була умова знайти автопортрет, але автопортрет художника молодого. Виявилося, що автопортрет єдиний і він зображений молодим. Це нас дуже тішило. Ви можете побачити, як сам себе художник уявляв і на що звертав увагу. На виставці представлено 32 роботи, і найостанніша робота, яка тут представлена серед цих трьох десятків робіт, це «Сильні духом». Юлія про це вже говорила, це 2015 рік. Тобто ось така протяжність 70-ті і 10-ті 21 століття, 70-ті 20 століття, ось така протяжність у хронології, вона дозволяє зрозуміти художника глибше. В той час перейти від реалізму до модерну – це було круто. Це не кожен художник міг здійснити такий кульбіт, щоб модерн переважив реалізм. Але реалізм не соцреалізм, як ідея Ленін, партії, народ, а реалізм як відображення.
Безцінними стали спогади доньки Золтана Мички Юлії, яка щиро поділилася історіями про талановитого батька.
Ми жили в Хрущовці, двокімнатній, і одна кімната була вітальня, спальня, друга кімната була дитяча і майстерня. І вихідні ми з татом або йдемо гуляти, і це обов'язково. Потрібно було мені бути з ним. Він мені розповідав про квіти, про небо, про якого кольору там листочок. І оце зі мною прогулявшись, ми поверталися, і він починав малювати. І малював олійними фарбами. Тобто цей запах олійних фарб я пам'ятаю з дитинства. Мама вже, бувало, таке не витримувала і казала: все, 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 це треба звертати, ми так не можемо. Приходили Герц Юрій, тетя Наташа, і казали: ні-ні, Людочка, ви повинні трошки потерпіти, він талант, він талант. І так ми з мамою терпіли. Потім, я пам'ятаю з дитинства, тато малює, мама на роботу, тато відкриває вікно, малює, бо в нас з третього поверху в Хрущовці такий був гарний вигляд на монастир. Він до роботи, а я ззаді по стінам. Він кричить: так не можна, так не можна. Я думаю, що в той момент і вбили оцей потяг мене до монументального мистецтва. Тобто все моє мистецтво залишилося на папірці. І взагалі майстерню дали татові так трошки, ну як дали, в великих містах давали майстерні відомим художникам, а в радянські часи в маленьких місцях це взагалі була розкіш мати майстерню. Ну, в місті Мукачево була можливість і подвоє їх парували. І майстерні були, як правило, от в великих містах вони в мансардних приміщеннях, а це було на півцокольне приміщення, і тато був в майстерні з Фелдиш і Пейтер, це також закарпатський художник, він графік, і вони так разом деякий час працювали, і потім дядя Юра Герц, Шевченківська премія, він уже приїжджав в Ужгород, і він сказав: Золіко, іди в майстерню до мене. І так нам пощастило. Тато християнин, римокатолик, і Для мене це складне питання, глибоко віруючи, як це можна виміряти. Кожен ранок у нього починався з того, що він брав молитовник свого, я не знаю, чесно кажучи, чи то його мами, чи тата, такий маленький, він був уже такий старовинний. Він кожен ранок починав з молитви і тоді йшов на роботу або в майстерню, ну тобто на роботу я маю на увазі з дому, і кожен вечір лягав з молитвою. Але те, що то було в душі, і це дуже його хвилювало, то так, бо одна з тем його творчості – це сакральне мистецтво. І це не виникло просто, бо стало модно в 90-х, бо почали згадувати про забуті церкви, почали відбудовувати. Ні, це було завжди. І якщо подивитися на його творчість, це не просто сакральні роботи. Спочатку сакральні роботи, вони були більш фігуративні, тобто лик обличчя можна було святого побачити, фігури. І це було, ну, потім це перейшло, як сказав Михайло Сирохман, мистецтвознавець, потім живопис став сакральним. Тобто не сакрал, спочатку він малював сакральне, а потім сам живопис стає вже сакральним.
Життя родини було колоритним, як і картини Золі Бачі.
В школі мене питали в радянські часи: ти що, твій тато художник? Я кажу, так. Та як? Я кажу, ну ти так, ти художник. Ні, він не художник. Я думаю, боже, 1,91 м не художник, з етюдником ходить 20 кілограм, чи скільки, не художник. Я кажу, чого він не художник? Як він має стати художником? А борода? Де в нього борода і це, і берет? Я приходжу, розповідаю, і тато завжди казав, ну все, я, мабуть, заведу бороду, і ми з мамою, о, ні, ні, ні. Ну, тобто, плюс тато грав у футбол за збірну команди армії, коли був у Львові. І він казав, куди ти заміж виходиш? В Рівне? Боже, я там був. Кажу, ти був в Рівне, кажу. Де Закарпаття, де Рівне? Щоб ви розуміли, для батька все, що далі Закарпаття, то або Сибір, Або дитино, куди ти йдеш в радіацію? То була катастрофа, бо всі йдуть у Закарпаття, а ти йдеш не туди. Ну, я кажу, ну так сталося, кохання. Він каже, і тут він мені видає, я був у Рівне. Кажу, як? Та я грав в футбол, я жив у гостиниці «Мир». Ну, у мене багато історій. Тато взагалі такий був веселий, любив шуткувати, але постійно повинен був порядок бути. І пам'ятаю, так, що на канікулах він приходив ввечері, ну я на канікулах, він приходить і каже, ну і що ти робила, я там тра-та-та-та-та щось. А він, а як ти помогла мамі? Я думаю, боже, 10 років як я допомогла мамі. То добре, що вдома я нічого не зробила такого щось. Кажу, і це потім почалося постійно кожен день. Як ти допомогла мамі? І кожен день я думала, як я допомогла мамі.
Родичі Золтана Мички згадують його з теплотою. Кажуть, голова родини мав особливу енергетику.
Творчесть моего тестя – это абсолютное отражение его натуры, того, каким он был широким человеком во всех смыслах этого слова. Вот он огромный был в жизни и огромной души человек.
Сім'я просто чудова, дуже світла, дуже така інтелігентна, цікава, як і всі тут роботи. Ось Юлю я знаю давно, вже 20 років. Моя взагалі така думка про виставку – це, ну, мені здається, така найсвітліша, незважаючи на те, що вона дуже яскрава. Найдобріша. Ключова картина «Добрий пастор», ну, мені особисто дуже подобається. Вона так дає надію на добре, світле майбутнє.
Золі бачі з угорської «Дядечко Золтан» лишив помітний спадок не лише у вигляді полотен, але й завдяки своїй діяльності. Саме через його щирість і товариськість відбулося безліч пленерів і спільних творчих мандрів закарпатських художників у живописі. Організовано виставки та чимало культурних подій. Золтан Мичка ніби заряджав своєю позитивною енергетикою.
Кожна виставка, яку ми відкриваємо в цьому залі, вона завжди для мене особлива. І кожну я пам'ятаю через якісь моменти, через якісь картини, чим мене чіпляє. Але сьогодні про Золі бачі. Це художник, який він один раз побачив, і він тебе не відпускає. Тобі хочеться повернутися, підійти ще раз роздивитися. Причому це ж різна тематика, тому що там є реалістичні пейзажі, є трохи модерну, є сакралу. І Все під настрій. Якщо говорити загалом про особливості виставок, то все починається ще з етапу, коли ти картини отримуєш на виставку, потім навіска, це ж ми їх беремо кожну в руки, ми їх бачимо, ми розуміємо, які є підписи на зворотах. Тобто ми бачимо такі речі, які не бачить глядач. І потім перші один-два дні виставки, вони є визначальними по своїм власним відчуттям. Тому що інколи буває, що це дуже крутий художник, але тобі вже потім не хочеться вертатися в зали. Ти його вже, скажімо так, пізнав повністю, ти його, ну, може, так не можна говорити, наївся. Або навпаки буває складна енергетика. А у Золтана Мички я розумію, що я навпаки, я не хочу виходити з цього залу. Це перше. І друге, навіть ті картини, де він піднімає теми трагедії, вони дуже такі складні, але там тихий жаль. Там немає великого суму, там є тихий жаль. І дуже хороша, добра енергетика абсолютно від всіх робіт.
Золтан Мичка – майстер колориту, художник, якому близькі новації. Митець став одним із перших на Закарпатті майстрів конструктивного нефігуративного живопису. У творчості використовував алегорично-метафоричні образи, асоціативну символіку і знаковість. Золі бачі сміливо зіставляв площини у просторі полотна, вибудовував монохроматичні конструкції, грав динамічні акорди певних барв на суцільному тлі.
Закарпатська школа, вона особлива, мабуть, обумовлена природними умовами, я так думаю, тому що взяти як кримська школа чи закарпатська, закарпатська сильніше все-таки. Природне середовище, гори, пейзажі, вони цікаві, мальовничі, гарні, і це спонукає авторів, спонукає художників щось малювати.
До великого малярства Золтан Мичка прийшов після фахової школи мистецького виховання у Андрія Коцки, Володимира Микити, Юрія Герца, Ернеста Контратовича. Це про нього Контратович з гордістю говорив: «Золі мій учень, і я пишаюся ним. Він істинний маляр, що несе і зберігає традиції Ерделі, Коцки та інших великих. Він у малярстві з чистою, незакаламученою свідомістю. Його картини ніколи не лишають глядачів байдужими».
Картини насправді емоційно настільки близькі, просто переповнюють враження. Наприклад, ця картина «Свято в горах», ти собі уявляєш свято якесь фольклорне, закарпатське, ці сири, все ця енергетика. Ну, звісно, мене вразили тих дві картини. Вони відповідають сьогоднішньому нашому трагічному настрою, пов'язаному з тим, що відбулося вночі. Ну, тобто емоцій багато.
Від реалізму до модерну, від усвідомлення «хто ти» до пророчих передбачень, від емоцій до роздумів.
Робота «Знищені», 2010 рік, це про знищення нації, це про голодомор. І У тата один із напрямків живопису сакральний, і він через розп'яття нам показує, що відбувалося з нацією, що хотіли зробити. От. Наступна робота «Сильні духом», 2015 рік. Ви теж можете побачити розп'яття. Це віно. І це події, тут відображення, які відбулися 2014 року у нас в країні. І тато дуже переживав за це. Він казав, нас хочуть розіп'яти, тьма прийшла у світ. Але тут про нас, про українців. І це не випадково, саме з лівої сторони, де тут, як люди знають, десь тут наше серце, наша душа всередині, там є ми. Тато почесний громадянин міста Мукачева. Чому? Він отримав звання не просто тому, що він народний художник України став, а і почесний академік Академії наук, а тому, що він вів дуже таку... Він був суспільний діяч у місті Мукачево, він був депутатом, член виконкома і саме опікувався історичною частиною міста Мукачева. Він тут дуже вболівав, особливо в 90-х, коли фасади кафелем облаштовували, або хотіли щось там, бруківку викидати, а по-модному асфальт заливати. Він то все, у них була група, вони за це все боролися. І плюс тато один із ініціаторів міської картинної галереї. Він був директором міської картинної галереї 10 років. Після його смерті в 2016 році, на жаль, галерея перестала існувати, але тато єдиний, я не знаю, як, ну, в Закарпатті точно, я не можу стверджувати про Україну, він тоді єдиний, хто зробив виставку на релігійну тематику, де зібрав всі конфесії християн, тобто протестанти були, вони, звісно, вони не відображають нічого на стінах, але вони були присутні, католики, православні і все, мабуть, я забула. Ну, тобто він зібрав всі конфесії, і це була така, ніби ніхто не свариться, і всі стоять поруч, і тут ікони, а тут картини, бо у римокатоликів там не ікони, а сакральний живопис, я так його називаю, правильно, вони ж не малюють на стінах, ви розумієте, про що я. Да. І це була така подія, як то в картинній галереї він зміг всіх зібрати. Це говорить про його таку щирість, відвертість, і всі йому вірили. До речі, тато, чому він ще почесний громадянин міста Мукачева? Він єдиний, хто привіз Міхая Мункачі Мукачево. Такої виставки я не знаю, чи робила Україна за часів незалежності таке маленьке місто якесь. Бо експозицію готували цілий рік. Це була подія, у нас Ющенко приїжджав на відкриття. Це була державного значення подія. Це угорці приїжджали декілька разів в Паланок, вимірювали вологість, перефарбовували зал, не той зал, страхування, кондиціонери не ставили. Це була просто потужна робота. Це була махіна дуже великого масштабу. І коли стало питання, окей, вони можуть привезти Міхая Мункачі, питання страхування. І там була така страховка, що ніхто не міг, сказали, все, це нереально. І тоді тато, знову як авторитет, знайшов меценатів, які заплатили ту страховку, і виставка відбулася. Це була потужна подія. І тато, як почесний громадянин міста Мукачева, він був фанат. І я бажаю місту Рівному, місту Рівне, щоб ви теж мали таких фанатиків, щоб він хотів, щоб всі знали про Мукачево. Він привозив людей, привозив знаменитих художників, митців, Боже, зі Сходу, коли він привозив, щоб ви розуміли, я не пам'ятаю, з яких вже міст, але вони, коли перший раз потрапляли в Мукачево, вони кажуть: Боже, а ви тут так живете? А він каже: ну так, а ви як? А він каже, як ви так живете? Він каже, кожен біля себе прибрав, та і все, порядок, порядок, є правила. І от робота символ Мукачева паланок. Він модерновий тут. У нас взагалі робіт після тата залишилося, може, дві, три паланка. І один модерновий, а два класичних. І місто Мукачево. От робота реліквія. Єврейська тема, ви можете запитати, ну, як вона тут одна? Ну, насправді там у тата цілий цикл був на цю тематику, бо склад населення 39-го року міста Мукачево – це 70% євреїв. І під час світової війни, Другої світової війни вивезлися майже всі. Наразі зараз в Мукачеві 100, до війни було 100 людей община. Тобто вивезли, знищили всіх. І тато каже, ми не можемо відкидати це, це є наша основа, бо у нас і до сих пір приїжджають євреї з різних куточків країни. У нас великий цвинтар, тобто то є складовою міста Мукачева. Тому це дань і історії, і людям, які загинули.
До створення картин, як і до малярства в цілому, Золтан Мичка мав глибоко філософський підхід.
Питання Чому, для чого, що я буду малювати, для кого я буду малювати. Це основне через все його життя, через всю його творчість. Тобто є моменти, він, знаєте, як мені сказав мистецтвознавець Людмила Іванівна Біксей, Юля, він ментал, він ментал. <laughs> Тобто це не тільки звідси малюється, а і тут, розумієте, він мислив. І це завжди, ну, це на протязі всього мистецтва. Тут кожна робота, там, його ж називають філософом, мені якось, коли я була там трошки менше, думаю, ну як, ну, це про що? Я знала, що він міг мені розказати, ну я сприймала, ну окей, ну це нормально, це так має бути. А коли він розвертав і показував, що там верета. Ну, хто бачив там верету? Ну, коли я вже питаю людей, там верета, ви бачите? Ой, точно.
Там верета. Коли ви сказали, я бачу.
От, розумієте, він поклав верету. Що таке верета? І він поклав саме таких кольорів. Вони кольори землі, і то, ну, тобто ближче до землі, а червоний, червоний, то не такий червоний класичний, там рожевий. Це може бути радість, це може бути щастя, розумієте? І як він поєднував.
У картинах зустрічаємо і легенди, і символи, і події, які лишили одвічний слід в історії України. І, звичайно, сакральне. Цікаво представлений образ у картині «Добрий пастир». На полотні не просто чабан, а той, хто турбується про свою паству.
Це біблійський персонаж. Це як Ісус, я Ісус, а ви мої вівці. Це той пастир. Це не пастир, як чабан. Ви зрозуміли мене. А це більше, тут алегорія. Тобто це мається на увазі, розумієте? Тобто він такий, і тому він такий великий, він такий, чесно кажучи, я хотіла її повісити зверху, щоб він так трошки на нас дивився. І він обіймає ту овечку, що все буде добре, не переживай.
Хто ти є? Відповідь на це питання можна знайти у картинах Золтана Мички. Як казав сам митець, намагаюся у своїх роботах використовувати менше фарб, аби сказати більше. Нині твори художника зберігаються у музеях та приватних колекціях України, Угорщини, Польщі, Чехії, Сербії, Словенії, Румунії, Франції, Нідерландів, Канади, Китаю та інших країнах. Творчість Золтана Мички розмаїта, як українська вишиванка, наче сама Україна. Дивишся і хочеться дивитися ще. Це була програма «Рівне арт» і я, Наталія Демедюк. Побачимось.